Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. 14 листопада у залах Музею етнографії та художнього промислу у Львові відкривається виставка «Своє чуже, про що мовчать музейні пам'ятки», яка дасть змогу концептуально простежити трансформацію музейних колекцій Львова під впливом воєн, революцій та інших суспільних потрясінь впродовж останнього століття. Сьогодні говоримо про те, як змінювалося трактування культурної спадщини в різні історичні періоди. Сьогодні з нами голова Українського комітету Міжнародної ради музеїв, директор Чернігівського історичного музею Сергій Лаєвський. Вітаю вас. Також президент Міжнародної ради музеїв професор Ганс Мартін Хінц, а також Ганна Кузьо, працівник природознавчого музею у Львові. Сьогодні вона буде перекладати пана Хінца. Тож вітаю вас ще раз, дякую, що прийшли. Отож, пане Гінц, вітаю вас у Львові. Приємно бачити вас у цій студії. Перш за все, які враження від міста Лева?
First of all, thank you very much for the invitation.
Перш за все, хочу подякувати за запрошення.
For me, it's the second time here in town.
Я тут другий раз вже.
I came to Lviv already 10 years ago when we prepared a big conference,
Перший раз я приїжджав 10 років тому у Львів, коли ми готували велику конференцію.
A big international conference, and the theme was Shifting Border, Changing Identities.
Це була велика міжнародна конференція, і темою було зсування меж.
This was the time when your country had the so-called Orange Revolution, and there was a great hope for the future. And museums at that time had already accepted the new development of society.
Це був якраз час після оранжевої революції, помаранчевої революції, і всі мали надію на краще майбутнє. І так само музеї, вони надіялися на якісь нові можливості для розвитку.
At that time we wanted to talk about how people or how museums present the past of a region, Central Eastern Europe, the region with its changing borders in the past 100 years, and what is the impact on identities.
І тоді ми говорили про те, як музеї представляють даний регіон, де так часто змінювалися кордони протягом століття.
Now, 10 years later, the times have changed again, and it's important that our museums still Communicate to each other nationally and internationally. And this conference, starting tomorrow morning, is another wonderful example of ICOM's international work in order to bring people together to talk about experiences and expectations. And in the end, it will have an impact on everyday work in museums.
Отже, пройшло 10 років, багато чого змінилося, але нам знов потрібно збиратись разом і обговорювати ці самі проблеми, адже важливо те, як музеї співпрацюють один з одним, і настільки вони розуміють основну концепцію бачення, як представляти матеріал людям.
So I'm looking forward to meet our Ukrainian colleagues tomorrow and the international colleagues, and I'm pretty sure we will have a very good conference.
Отже, завтра починається конференція, і я рада, що зможу зустріти своїх колег українських завтра на конференції. Надіюсь, що вона буде продуктивною і насправді хорошим часом для нас.
Пане Сергію, розкажіть, власне, про ось цю конференцію і загалом про програму, так? Яка головна тема і <clears throat> наскільки важливо ось зараз музейникам обговорювати ці проблеми?
Конференція, яка має відбутися впродовж 14-15 листопада у Львові, має таку достатньо важливу назву, так само, як і важливу місію. 1914-2014 від війни імперій до діалогу культур. Саме це і лягло в основу концептуального бачення цієї конференції. Можна легко помітити, що ця дата 1914, вона прив'язана до Першої світової війни. Власно кажучи, завершення цієї величезної світової катастрофи стала поштовхом для розвитку і появи на мапі світу національних держав. Ми знаємо, що війна припинила існування чотирьох імперій: Російської імперії, Австро-Угорської імперії, Німецької імперії і Турецької Османської імперії. І з'явившись, ці держави опинилися в такому певному котлі, де варилися багато народів, де змішувалися багато культур. Чи ці культури стали своїми на своїй землі, чи вони стали чужими на своїй землі? І, власне кажучи, про цю інтерпретацію культурної спадщини багатьох народів, які склали народи держав, і буде йти мова на конференції. І ми бачимо те, що пройшло 100 років, але це питання є напрочуд актуальним. Ми бачимо, що багато музеїв задаються цим питанням і намагаються знайти відповідь.
До чиєї культурної спадщини належить той чи інший музейний предмет, та чи інша цінність. І сподіваємося, що ця конференція наблизить нас до відповіді на це надзвичайно важливе запитання.
Дякую вам. Якщо говорити про Міжнародну раду музеїв, так, яке головне завдання ось цієї ради?
We have two main areas of work. One is the internal development of the World Museums Organization. The other one is the external. Let me start with the external.
Тобто у нас є взагалі дві цілі. Це є, по-перше, внутрішній розвиток музею і зовнішній розвиток музею. Дозвольте спочатку про перше поговорити.
The protection of cultural heritage is in museums and outside of museums is one of the main tasks we have.
Тобто одне з найважливіших завдань, яке в нас є, це захист культурної спадщини в музеї всередині та назовні.
Museums are the keepers of the materialized past, which we have to preserve for our generations and for the future generations.
Тобто музеї – це ті охоронці, які мають матеріалізований шматочок минулого, яке ми маємо зберегти для наших нащадків.
That's a very important task museums have, and they need the support of the government, parliament, whatever, in order to fulfill that task.
Тобто для виконання цього насправді важливого завдання потрібна підтримка держави також.
On the other hand, cultural heritage is at risk in many, many areas of the world.
І з другого боку, культурна спадщина піддається ризику в багатьох частинах світу.
There are natural disasters like earthquakes, floods, whatever, tsunamis.
Є різні природні явища, такі як цунамі, землетруси і так далі.
But more important are the societal uprisings in many parts of the world.
Але також важливим фактором є соціальні зміни.
Like in the Arabian world, this is a very dominant area, unfortunately, during these years.
Наприклад, в арабських країнах зараз це є така домінуюча територія ці роки.
And if there is a lack of authority in those areas, criminal activities are starting very rapidly and bring historical objects from museums, from archaeological sites, from private collectors, right to the market and try to sell them in order to make money.
І, на жаль, є такі явища, коли є недостатньо влади в цих країнах, різні такі мафіозні структури, і вони розпродують просто приватні колекції, музеї для того, щоб отримати наживу.
What we do in such situation is we work closely together with international organizations like the UNESCO, Like Interpol, like the customs organizations,
Ми співпрацюємо з такими організаціями, як ЮНЕСКО, Інтерпол та інші організації. І що ж ми можемо зробити?
auction houses, ministries of cultures, in order to find out very quickly what happened on the market. And then we prepare so-called red lists of cultural heritage at risk. And these red lists are distributed all over the world in order to make people aware that things, objects can come to the market and then they can stop it, and we are quite successful with that policy.
Тобто, що ми робимо? Ми співпрацюємо з цими організаціями, з міністерствами також, і ми формуємо, ми слідкуємо за ринком, формуємо список тих предметів з культурної спадщини, які насправді є зараз, і стараємося їх вилучити, врятувати, грубо кажучи, що нам насправді вдається.
The more internal policy we do is, as I said, we have 33,000 members, but they are not just paid members, most of them are active members. That means they are organized in national committees or international committees, and they meet each other at least once a year to come together, to speak to each other, to exchange, to work on burning issues of museum work, and to go back to their museums and to change things, to develop museums. And you, sorry.
Тобто я вже говорив, що у нас є 33 тисячі учасників, і насправді це вони є активними, вони це на національному і міжнародному рівні зустрічаються, співпрацюють, і коли повертаються в свої музеї, в свої установи, вони якби привносять цей новий здобутий досвід та ідеї.
As a result, during the last decades, exhibitions, museum work all over the world has changed. So we have new conception, new strategies, but this is another question.
І як результат, за останнє десятиліття концепції музеїв дуже змінилися насправді.
От, до речі, цікаво, ми почали на початку говорити про те, що будемо говорити, як змінювалося трактування культурної спадщини. Пане Сергію, як же ж змінюється дійсно, от, наприклад, впродовж останнього 50-ліття навіть?
Справа в тому, що Україна і її культурна спадщина достатньо є строкатою. Строкатою мається на увазі щодо представництва етносів, що населяють нашу країну і становлять це єдине ціле як українську націю. І ця спадщина в часи тоталітарного режиму Радянського Союзу, а до того ще Російської імперії, була підтверджена, ну, всіляким ризикам, навіть і фізичного знищення, як її носіїв, так і, власне кажучи, спадщину.
Угу.
Ну, найбільш яскравий приклад – це Українські церкви, яких впродовж 30-х, 60-х років ХХ століття знищили декілька тисяч. Причому це були пам'ятки, які сьогодні могли б відверто претендувати на рівень світового визнання. Сьогоднішній день нам показує, що необхідно більш зусиль докладати для того, щоб зберігати спадщину, але не на словах. Для того, щоб вкладати гроші в те, щоб наші пам'ятки мали, ну, достатньо пристойний вигляд, щоб наші музеї, які здебільшого знаходяться в пам'ятках архітектури, мали шанс на розвиток. І, вочевидь, цим має опікуватися держава, адже в українському законодавстві саме держава є власником всього музейного фонду, тобто всіх наших пам'яток. І, ну, ми сподіваємося, що буде той час, коли держава почне виконувати повноцінно свої функції, але ж поки що музеї в основному тримаються за рахунок власної комунікації, власного розвитку, ну і за рахунок тих громадських організацій, якою, до речі, є і Міжнародна рада музеїв.
Ну, до ставлення держави до музею ми повернемося трошки пізніше, але от питання до пана Гінца. Як те саме, так як змінилося, можливо, трактування культурної спадщини у світі і, зокрема, в Німеччині?
Is so important for everyone all over the world, because if we do not know about the past, we cannot plan for the future, because we need to know where we come from. And I guess that all people all over the world are very proud of their past, about their cultural heritage, about what is left and what we can show to the public. I think this is the same all over the world.
Насправді, культурна спадщина є важливою для всіх людей, і ми розуміємо, що, не знаючи нашого минулого, ми не можемо планувати і майбутнє. І всі по всьому світу це прекрасно розуміють.
But for museums, it is important to think about how to present the cultural heritage
Але музеям важливо знати, як представляти цю культурну спадщину.
and to make museums more attractive for visitors. I think this is very important because museums nowadays have to compete with other media like the internet, TV or whatever.
So museums should be attractive for people of all kind.
Тобто музеї мають бути привабливими для людей з різних соціальних прошарків. І нам потрібно насправді конкурувати навіть з такими медіа, як інтернет, телебачення в цьому плані.
So museums nowadays try to be inclusive. That means they want to include not only the very traditional themes they offer, but to offer a broad variety of themes, which makes visits attractive.
Тобто музеї вже мають представляти більший вибір того, що може привабити відвідувача, не лише те традиційне бачення, що було раніше.
And museums play a very important role in service of society nowadays. They try to, in many countries, to be places of reconciliation. This is important as well, especially in areas who has lived through terrible conflicts.
Тобто також музеї є важливими, адже особливо в місцях, де були якісь конфлікти, непорозуміння, музеї мають важливу соціальну функцію.
Let me explain one example. 20 years ago we had the wars in former Yugoslavia between all these states.
Дозвольте мені тут навести приклад. Наприклад, тут в Югославії декілька десятиліть тому були конфлікти.
After the end of the conflict, the museums of the different states, Serbia, Croatia, and all the other states, even museums were not in the position to come together to talk to each other.
І у всіх тих країнах, на які розпалася Югославія, Сербія та Хорватія та інші, навіть музеї не були здатні на якусь співпрацю і розмову.
But at that time it was so important that these cultural organizations do the first steps in order to prepare the future.
І тоді було так важливо, щоб такі культурні організації робили ці перші кроки для того, щоб будувати якесь майбутнє.
What we did, what ICOM did a few years later, we started with an international conference in Belgrade at that time about museums and places of reconciliation.
Отже, в Белграді ми почали конференцію, яка от мала саме на меті це от з'єднання.
And during the conference, it was very hard to bring all the colleagues from the different former Yugoslavian states together around the table.
І насправді протягом конференції було дуже складно посадити всіх цих учасників з країн бувшої Югославії разом за один стіл.
But this was the beginning for a project, a common joint project. The ICOM committees and the big museums of the states developed an exhibition, a traveling exhibition about the image of the Balkans.
Але це було початком такого спільного проекту, якому ми створили пересувну виставку, яка показувала, висвітлювала ці проблеми.
And this is an exhibition about the positive common image the area has, the rich area, the rich cultures.
Це була виставка про те, що спільного, що хорошого було між цими країнами, якась культурна спадщина, яка була на тій всій території, яка їх об'єднує.
This is to explain to the visitors that not the current military conflict is our history, our past. It is part of it, but the cultures of the region is much, much broader.
Тобто метою виставки було показати відвідувачам, що не ці локальні воєнні конфлікти є історією, хоча вони є частиною історії, але культурна спадщина наша є тим, якби, історією нашого народу.
So, and this exhibition is touring around the Balkan states and Greece and Bulgaria and others.
І ця виставка, вона якби мала був такий тур по балканських країнах.
Yeah. That's an example how museums can help to overcome tragic periods of history.
Отже, це є приклад, як музеї можуть допомогти пройти країнам через ці трагічні сторінки історії.
And there are many other examples from all over the world
Є багато інших прикладів також зі всього світу,
where museums play an important role.
коли музеї таку важливу функцію відігравали.
Яка там ситуація зараз? От,
What is the situation now there?
Pardon me?
What is the situation now there?
In the country, it's much, much better now. It's much better.
Вже набагато-набагато краще.
Yeah, it's much better. But probably societies needs a certain time, 10, 15 years, maybe more, that wounds heal. This is what we had in Germany as well, 10, 15 years after the Second World War, nobody wanted to talk about history. They wanted just to look to the future, to have a better life because of that tragic past, the Second World War.
Тобто зараз, звичайно, все набагато краще, але все-таки суспільству потрібен час, щоб загоїлись рани, тобто потрібно ці 10-15 років для того, щоб забути це. І те саме було і в Німеччині після Другої світової війни, був цей проміжок часу, коли люди просто зцілились від війни, можна сказати, і могли вже спілкуватись про майбутнє.
But, yeah, and it was in Germany and other areas as well, the activists from the cultural sector, museums, literature, filmmakers, they started to overcome the past, to think about the past, to explain the past, but also to prepare people for the future.
Тобто і в Німеччині також прикладом було, що ці культурні активісти з різних галузей, вони старалися осмислити історію для того, щоб можна було вже будувати майбутнє.
Так, про проблеми музеїв в Україні і загалом у світі продовжимо говорити після реклами. Не перемикайте.